Всім привіт! Мої вітання на каналі, і це початок нового цікавого відео. Тож давайте, готуйте все смачненьке, і ми починаємо перегляд.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals.
В минулому відео ми придбали чудову вісімку за 10 тисяч гривень. На ходу, на газу, з документами, але вона в дуже поганому стані. Ми все думали, що ж з нею зробити: відновити, поварити, там, намарафетити та перепродати або розібрати. І враховуючи те, що на момент зйомки відео сама дешева вісімка у нас в області на ходу коштує 30 тисяч гривень, то здавалось би, що зазор заробити дуже великий. Але якщо порахувати всі затрати на метал, на матеріали, на електроенергію, на проволоку, матеріали для обробки кузова, на фарбу, там, мастики, оце все, то виходить досить кругленька сума. А щоб вона добре поїхала, потрібно як мінімум 3 колеса, потрібно багато чого по салону. І саме головне, це забере дуже багато часу. То наче заради контенту можна було б спробувати все це зробити, відновити, перепродати. Але ж все-таки ми канал АВТО В БРУХТ, і нам буде набагато швидше та простіше заробити з неї коштів, просто взяти її, розібрати та продати по запчастинам. Що ми і зробимо. Тому в цьому відео ми вісімочку розберемо, можливо, встигнемо щось продати і підрахуємо, скільки ж можна на ній заробити, якщо продати по запчастинам. Тож погнали! Так, зараз переставляємо акумулятор з Форда до ВАЗу. Будемо заводити, заїжджати під навіс. Так, тиждень простою. Пробуємо. Ні.
A few moments later.
Все, шмат лайна завівся під навіс його. Так, все, вісімочка майже під навісом. Ну, на дворі погодка чудова, сонечко світить. Будемо розбирати її тут. Почнемо із салону, щоб показати вам, які тут дірки, наскільки сильно вона прогнила. А потім уже приступимо до двигуна. Більше вона вже нікуди не поїде, тут вона і розбереться повністю, тому будемо розбирати все і все ми вам покажемо. Розподілення праці у нас буде наступне. Батько буде розбирати вісімку, а я буду розбирати Форд Сієру, яка там у мене стоїть уже давно, вже їй пора звідси утилізуватися. Бо замовлень на кузовні запчастини немає, тому немає жодного сенсу далі її тут тримати. Буду розбирати, різати і звідси її прибирати.
Так, а що там з Фордом Ескортом? Та з ним все добре, він чудово їздить, возить на нову пошту ваші замовлення, катає нас з дружиною по місту. Все чудово.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that, yeah. I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back.
І саме в цей момент ми отримали дуже цікаву пропозицію по дуже цікавому автомобілю.
Заводится, едет, подрамник, все там четко, ровненько. Коробка нормальная, двигатель тоже нормальный.
Тому ми кинули займатися тією вісімкою та погнали подивитися авто.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized.
Да, дно ціле. Ну, вихлопна тут вообще із разных частей зроблена.
Ну, така і була. З правої сторони там лонжерон, ну, не дотягнули просто.
Угу.
Ну, подрамник сів ровно і все чітко прокрутилось.
Тормоза ж є.
Да.
В принципі, автівка дуже цікава і доволі вигідна, але при детальному огляді авто виявився один маленький нюанс, із-за якого ми вирішили її не купувати. Цей нюанс продавцеві я обіцяв відео не показувати, адже авто ще потрібно продати. Тому з'їздили, подивились, але не придбали. І повернулися до розборки вісімки, але по дорозі назад нас чекали ще цікаві пригоди. Останнім часом ми часто знаходимо нових підписників, то в траві, то ще десь, а тепер знайшли посеред дороги на асфальті, їхали ось додому. Знайомтесь, Донателло. Отаку от черепашку зустріли. По дорозі з Вільнянська до Запоріжжя. Там водойм нема ніде поряд. Забрали з собою, вона на асфальті сиділа, в річку випустимо. Вона бідненька, вона ж засохла вже вся. Все, пливи, Донателло. Ну що, авто ми не придбали, зате черепашку врятували. І це дуже добре.
The next morning.
Всім привіт! Настав новий чудовий день, і ми продовжуємо розбирати вісімку. І перед тим, як почати розбирати під капотом та виймати двигун, я вам розповім, чому ж вибивала друга передача, коли ми її гнали сюди. Це було лише в ті моменти, коли або перегазовка, ну тобто дуже на педаль нажав, там розгон після перехрестя, другу газ в пол, потім раз, а вона вискочила. Ну, коли газ бросаєш, вона вискакує, ну, як вибиває. Це тому, що на двигуну відірвані всі подушки, і двигун відносно кузова дуже сильно грає. І в момент, коли натискаєш газ, тобто двигун набирає обороти, він зміщається в одну сторону. Газ бросаєш, він повертається назад, і в оцей момент вона вискакувала. Зараз я це покажу. Так, а тепер дивіться, як в момент натискання на газ двигун відносно кузова зміщується. Це тому, що всі подушки тут відірвані, і весь двигун. Ну. І виходить, вже на під'їзді додому, коли при перегазовках з першої на другу та різко газу дати, коли тримаєш рукою за рычаг, то вся куліса така аж туди-сюди ходить разом з двигуном. Тобто, коли плавно газ набираєш на другій передачі, вона не вибиває. Це лише якщо різко газу дати і вибиває лише в той момент, коли пускаєш газ, то, ну, тобто, коли двигун повертається назад. Наскільки я зрозумів, це із-за подушок. Ну, можливо, я помиляюсь, можливо, вона й буде вибивати, але я на 99% впевнений, що коробка добра і вибивати вона не буде.
Так, ну в принципі, з усім розібралися, все ми перевірили. Все, що потрібно показати, я вже показав, тому можна приступати до розборки.
A few moments later.
Так, а зараз трохи поговоримо про маркування. Продавці нам сказали, що тут двигун об'ємом 1,5, купували його з розборки. Я, звісно, в вазах не дуже на рахунок маркування, але маркування ГБЦ 21081. Згідно інформації в інтернеті, це ГБЦ з двигуна об'ємом 1,1. А маркування блока, отут воно внизу, 21083. Це маркування. Почитавши трохи інформацію в інтернеті, я зрозумів, що ГБЦ одинакові, що 2108, що 21081, що 21083. Ну, вони не майже одинакові. Є відмінності в діаметрі клапанів, наскільки я зрозумів. Є відмінності по натяжному ролику ГРМ, але вони взаємозаміняємі, їх можна ставити, ну, міняти. А блок 21083 це все-таки 1,5. Тому отака тут компоновочка. Ну, якщо я щось неправильно зрозумів або неправильну інформацію знайшов, то в коментарях обов'язково поправте. Буду на майбутнє знати, куди дивитись, як дивитись, і буду вже знати відмінності в двигунах. Ну, а ми продовжуємо розбирати. Те, що знімаємо, відразу миємо, щоб було гарненьке для фотографування на продаж. Помиті чисті запчастини вже тут повисихали, готові на фотосесію. Будемо фотографувати, все виставляти на сайти оголошень.
Early the next morning.
Всім привіт! Настав новий чудовий ранок. Вчора ми з батьком не так багато розібрали, тому що вихідних і так дуже мало, а проводити їх усіх під автомобілями щось зовсім не хочеться. І ми вчора з сім'єю їздили в парк відпочинку.
Смотри, не упади тут, это будет фиаско.
Погуляли, відпочили, набралися сил, тому продовжуємо розбирати. Так, в принципі, наша задача на сьогодні — це витягти двигуна з коробкою, оглянути, помити та підготувати до продажу. Ну а так, в принципі, вісімка вже майже вся розібрана, лише ходовку познімати та різати її в брухт. Так, ну щоб витягнути двигуна з коробкою, я нічого такого складного не бачу. Я вже колись це один раз робив, але вже зовсім не пам'ятаю. Була в мене вісімка в проєкті. Та в принципі все те саме. Зараз з коробки зливаємо масло, знімаємо піввісі, випускний колектор, кулісу та будемо витягувати все назовні разом з коробкою, ну все в зборі, як на Таврії. Так, дістали двигуна. Що можу сказати, що по двигуну наче все добре. Спереду сальники, ну спереду все сухо. Я б не сказав би, що сальники течуть. І сальник розпредвалу сухий, і тут усе сухо. Все гарненько. Ззаду ми, звісно, коли тут розбирали охолоджуюча рідина, ну вода потекла. Також тут є сліди масла з-під трамплера, розподільника запалювання. Тому оце все тут у маслі. Ну, тут ми воду зливали, це воно потекло. Коротше, ця частина вся в маслі. Таке є, наче там сальник колінвала ще мокрий в маслі. Ну це не зрозуміло, чи це по ньому стікало, чи то він тече. Коробка, звісно, вся мокра зсередини.
Вся в мастилі, і по коробці є один неприємний момент. У неї є фізичні пошкодження зовнішні. Отут відломане вухо кріплення одне. Одне є, одне відломане. Це там, де задня подушка. Ось воно. Частини його валяються. Ось. От така неприємність. Ну що, друзі, а тепер настав час нашої рубрики «Огляд інструменту». І сьогодні я розповім вам про свій зварювальний напівавтомат. Так як у мене двір заставлений автомобілями, тому огляд зробимо тут, можна сказати, на природі. Так, зварювальний напівавтомат Stromo SVM 330. Він у мене уже п'ятий рік. Користуюся я ним не так, щоб багато, але три автомобіля я ним точно поварив. Це була червона Таврія, жовта копійка і моя Дана. Також все, що в мене вдома поварено, все поварено саме ним. Цей зварювальний апарат я купував на базарі і вибирав я на той час лише по одному критерію, щоб це був напівавтомат і щоб у мене вистачило коштів. Це, в принципі, був самий дешевий напівавтомат на той час. Скільки він зараз коштує, я навіть не знаю, може навіть і вони вже не продаються. Так, за весь час я працював на ньому лише порошковою проволокою. У мене є балон, але кисневий. Треба його обміняти на вуглекислоту і ніяк не виберуся це зробити. Все тому, що дуже мало я ним працюю. Із-за цього в мене немає з чим його порівняти, щоб сказати там, що він чудовий чи він не чудовий. Мені повністю вистачає все, що я ним робив, все мені подобається, я задоволений цим апаратом. Так, по функціоналу. Він може працювати в кількох режимах, як електродами, так і проволокою. Є керування по напрузі, подача проволоки, ампери, вольти, все це регулюється двома регуляторами, є індикатори, можна перемкнути з плюса на мінус. Ну, це, мабуть, в усіх зараз є. Так, з іншої сторони у нас кнопка вмикання, шнур живлення та підключання газу. Ось отакі тут у нього режими. Те, що тут є, вентилятор охолодження. Тут у нас місце для катушки, привід подачі проволоки, все стандартно, нічого зайвого. Хоча і працюю ним не так багато, але про деякі мінуси я все-таки можу розповісти. Самий перший мінус – це те, що в комплекті була дуже поганий зажим маси. Тонесенький-тонесенький метал, гнеться, ламається.
Він уже в мене тут кручений, перекручений. Коротше, оце те, що було в комплекті, ну, дуже поганий. Також сам зварювальний рукав. Це єврорукав, який тут від'єднується. У нього великий мінус — це оця ось кнопка. Дуже часто вона мене підводила. Підводила тим, що тут дві залізні пластини, просто при натисканні кнопки вони змикаються одне з одним. І з часом там виникає такий нагар, який перешкоджає хорошому контакту. І потрібно, ну і потім натискаєш, а воно не працює. І потрібно часто розбирати і чистити його. Що дуже незручно в моменти, коли вариш автомобіль, лежиш під ньому, там все настроївся, натискаєш, а воно нічого не варить. І потім пішов розбирати, чистити, збирати. Оце от, ну, такий мінус. Ну а так більше нарікань по цьому апарату немає. Тому для моїх потреб це чудовий апарат. В принципі, роботу на цьому тижні ми вже закінчуємо по автомобілях. Так само, як і закінчуємо це відео. Так, хотілося б його зробити трошки довшим, але вибачайте, що маємо, те маємо. В дворі ми залишаємо все ось в такому вигляді. Уже погодка у нас хороша, вже дозволяє після роботи працювати, тому все це ми дорозберемо, доріжемо, все, що продамо, обов'язково покажемо в наступному відео. І обов'язково ми підрахуємо, скільки ми заробили на оцій страшній вісімці. Ну а на кінець, як завжди, всім дякую за ваші коментарі, лайки та всю активність на каналі. Хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити нові цікаві відео. А на цьому ми з вами прощаємось. Всім до наступних зустрічей, всім пока!